Вітаю вас, друзі Божого Слова. Сьогодні це програма «Новий заповіт для нової України» і 25 листопада ми читаємо Псалтир, псалми із 134 до 136 включно. 134 є останнім із так званих пісень сходження, що співались при наближенні прочан до Єрусалимського храму. Їм треба було трохи так зусиль підніматися сходами. Це також і пісня хвали, яка природньо переходить в наступні 135 і 6 псалми, що гучно прославляють Бога за його великі діла впродовж всієї історії єврейського народу. А вираз «бо його милосердя вічне» повторюється приспівом у кожному вірші 136-го псалма. Це наводить на думку, що даний псалом виконували два хори. Один співав перший рядок вірша, а другий відповідав співом «Його милосердя вічне». Ось давайте послухаємо псалтир на сьогодні, 25 листопада. Псалом 134. Пісня при наближенні до храму. Хваліть Господа, усі слуги Господні, що ночами звершуєте служіння в Господньому домі. Піднесіть ваші руки до святилища і благословіть Господа. Нехай поблагословить вас Господь зі Сіону, який створив небо і землю. Псалом 135. Алілуя! Хваліте Господнє ім'я! Хваліте Господні слуги, котрі звершують служіння в Господньому домі у дворах дому нашого Бога. Хваліте Господа, бо Господь добрий, співайте Його імені, бо воно дивовижне. Адже Господь обрав собі Якова, Ізраїль як свою власність. Я збагнув, який величний Господь, наш Господь над усіма богами. Усе, що Господь побажає, те Він чинить на небі й на землі, в морях та в усіх глибинах. Він підіймає від країв землі хмари, утворює блискавки під час дощу, випускає вітри зі своїх сховищ. Він знищив первістків Єгипту, як людей, так і худоби, явив ознаки й чудеса серед тебе, Єгипте, на фараоні та на всіх його слугах. Він вигубив чимало народів і знищив потужних царів, Сіхона, царя аморейців, та Ога, царя Башанського, а також усіх ханаанських царів, віддавши їхню землю у спадщину своєму народові Ізраїлеві.
Господи, Твоє ім'я вічне, з покоління в покоління пам'ятатимуть про Тебе, Господи. Адже Господь заступатиметься за свій народ, і над своїми слугами Він змилосердиться. Ідоли народів зі срібла та золота, витвори людських рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі та не бачать. Є в них вуха, але вони не чують, і немає дихання в їхніх устах. Ті, хто їх виготовляє, стануть подібними до них, як і ті, котрі на них надіються. Роде Ізраїлів, благослови Господа! Рода Аарона, благослови Господа! Рода Левія, благослови Господа! Кожен, хто вшановує Господа, нехай благословить Господа. Благословенний Господь зі Сіону, котрий перебуває в Єрусалимі. Алілуя! Псалом 136. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і милосердя Його вічне. Дякуйте Богові над богами, бо милосердя Його вічне. Прославляйте владику над владиками, бо милосердя Його вічне. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо милосердя Його вічне. Хто мудро створив небеса, бо милосердя Його вічне. Хто утвердив землю над водами, бо милосердя Його вічне. Хто створив великі світила, бо милосердя Його вічне. Сонце, щоб управляло вдень, бо милосердя Його вічне. Місяць і зорі, щоб управляли вночі, бо милосердя Його вічне. Він, караючи Єгипет, знищив його первістків, бо милосердя Його вічне. Вивів з-посеред них Ізраїль, бо милосердя Його вічне. Рукою сильною і простягнутим раменом вивів їх, бо милосердя Його вічне. Він розділив навпіл Червоне море, бо милосердя Його вічне, і перевів Ізраїль через нього, бо милосердя Його вічне. Фараона ж і його військо скинув у Червоне море, бо милосердя Його вічне. Він провадив свій народ через пустелю, бо милосердя Його вічне. Він розбив війська великих царів, бо милосердя Його вічне. Знищив могутніх царів, бо милосердя Його вічне. Сіхона, царя аморейців, бо милосердя Його вічне. Ога, царя Башанського, бо милосердя Його вічне. Він віддав їхні землю у спадщину, бо милосердя Його вічне, у спадщину своєму слузі Ізраїлеві, бо милосердя Його вічне. Він пам'ятав про нас у нашому приниженні, бо милосердя Його вічне, і визволив нас від наших ворогів, бо милосердя Його вічне. Він дає поживу всьому живому, бо милосердя Його вічне. Прославляйте Бога Небесного, бо милосердя Його вічне.
Ви прослухали програму «Новий заповіт для нової України». Сьогодні читали з Псалтиря. Я, Петро Новочех, був з вами. Це було читання від 25 листопада. Благослови вас Господь. До побачення.